В Южненській громаді ліквідовано відділ Державної міграційної служби. Повноваження з надання послуг, виготовлення, заміни внутрішніх та закордонних паспортів передано до Центру надання адміністративних послуг. Інформація про ліквідацію відділу Д М С України опублікували двадцять першого листопада. Разом з Южненським відділом скорочено ще вісім по області.
З першого грудня дві тисячі двадцять третього року Державна міграційна служба, відділ Державної міграційної служби в місті Южному припинила свою діяльність. Е, Всі, хто подали документи в міграційну службу міста Южного, отримати їх вже е, зможуть в м, Пересипському районі міста Одеси, в міграційній службі. Е, Що стосується надання послуг, е, паспортних послуг в, через Центр надання адмінпослуг, то можемо повідомити, що обладнання, відповідне обладнання вже закуплено, воно вже знаходиться в ЦНАПі. Е, щ- На даний, на даний час е, вже, скажімо так, на сто відсотків майже всі підготовчі, що стосується обладнання, підготовчих е, робіт вже проведено. Е, Тепер залишилось е, з такі більш е, детальні такі е, послуги, е, що стосується підключення, налаштування, спеціальний захищений зв'язок, отримання доступів, дозволів для, для працівників е, ЦНАПу.
Для надання послуг паспортного сервісу в ЦНАПі закупили спеціальну техніку для збору та обробки персональних даних. За попередньою домовленістю в центрі буде працювати один фахівець. В порівнянні, колишній відділ міграційної служби в Южному мав три таких потужності. В ЦНАПі ще тривають підготовчі роботи. Запустити послуги мають наступного року.
Вважаю, що це буде теж е, визове деяке недовольство у мешканців, тому що в міграційній службі було е, три відповідних обладнання, е, обладнання щодо прийняття людей. В нас, на жаль, е, поки ще од-, е, один, одна єдини-, одиниця. Тому, тому ту кількість, що, що обслуговувала Де-, Державна міграційна служба в Южному, ми, на превеликий жаль, надати не можемо, але ми зробимо все від нас можливе, щоб мешканцям громади було комфортно отримати ці послуги. Буде і, е, я так сподіваюся, буде і жива черга, і електронна черга, тому що вважаю, що це буде великий попит на цю послугу.
Процедура отримання паспортних послуг має залишитись такою ж, як в Д М С. Прийом відвідувачів планується також вести з використанням електронної черги. Вартість послуги не зміниться.